Відеоробіт, знятих на мобільний телефон чи фотокамеру, можуть взяти усі охочі, незалежно від місця проживання та віку. Кожен учасник конкурсу «Моє Рівне» може подати від однієї до трьох робіт, але вони повинні бути не менше.
Моє місто можна нагородити медаллю, але у кожної медалі є свої дві сторони. Справжньою окрасою міста є Майдан Незалежності, а також кінопалац «Україна». Такі малюнки зовсім не прикрашають наше місто. І тут те ж саме. Ця мозаїка зроблена з вісімдесятих років. Але поруч ось такі негарні речі відбуваються. Ось такі є в місті гарні майданчики для дітей. А ще є такі от поламані качелі. І діло рук це наших мешканців. Це озеро називається Лебедине, але, на жаль, сьогодні лебедів тут немає. Одною з пам'яток архітектури є наш краєзнавчий музей. У приміщенні теж є друга сторона медалі, яка не потребує коментарів, а потребує коштів на ремонт. Бункер Еріка Коха, звичайно, пустує, але місту він приносить чималі гроші. Під моїм вікном ще недавно росли сорокалітні липи, які захищали нас від вихлопних газів. На жаль, їх зрізали, не порадившися з мешканцями будинку. Змінити місто на краще можуть самі рівняни. Всі разом ми зможемо зробити наше місто більш гарним.